Здарова, бродяги, точніше доброго раночку, бо в нас за останній місяць, мабуть, перша тиха нічка. Нас не херашили, блін. Тому і настрій навіть з'явився трошечки вам відос підзняти, та й взагалі є дуже серйозна тема для розмови. Уважні глядачі, мабуть, помітили, що в середу не вийшов відос за розкладом. Знаєте чому? О, ми пісяємо, да, як завжди. <laughs> Саме такий як контент ви заслуговуєте, гавнюки, бо ви мені ніхерашенькі лайки не ставите, коментарі не пишете. І в мене почала зникати мотивація вам щось знімати. Да, а що ви думали? Я фігачу як проклятий. В тому спортзалі по 4-5 разів на тиждень в мене жорсткий дефіцит калорій. Нема сил, нема бажання взагалі нічого робити, а ви ще й того не цінуєте. Да, саме тому я вирішив знімати вам один відос на тиждень. Поки що так. Якщо ви виправитесь, <laughs> буде знову два. Тому можете прямо зараз вже почати. Джолінич, ти де дівся? Коротше, тому можете прямо зараз це починати робити. Можете звернути відео, спуститись вниз, поставити лайк, написати якийсь гавнячий коментарій. Джолінич, а ну, тікай звідси. Чекай, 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 чекай. Жопа. Пішли. На чому ми зупинились? Да, на лайках і коментарях. Можете написати свої гавнячі коментарі, щоб обов'язково відоси піднімався вгору. І в мене таки почали додаватись підписчики нові, бо до Нового року лишається ще трошечки. Дуже правильно хотілося добити косарик. Не впевнений, що ти вийде зробити без мані-мані фінансових вкладень, але будемо пробувати. Будемо знімати отакі вложики вам. Що таке? І просто показувати життя таким, яким воно є зараз в Україні, в Дніпрі на кінець 25-го року. Сьогодні в мене робочий день, сьогодні в мене тренування чергове по графіку, потреню, мабуть, що ножки, кардіо яке зроблю, хоча в мене і коліно по наклонне пішло явно, але тим не менш все одно будемо робити ноги, будемо робити кардіо, фігачим, нема коли розслаблятись, тут трошечки більше місяця лишилось мені скинути ще 10 кілограмчиків 11, тому їдемо, завантажуємось, їдемо на тренування.
О, знатно потренили, я вам хочу сказати. Я навіть голову не встиг висушити. Щось я, коротше, не підрозрахував з часом. І в мене взагалі на день ніг не вистачило сьогодні його. Тому я забацав плечики, як ви побачили, забацав трицепс, добив остаточно те, що не добив на початку тижня. І зараз вже їду на дегустацію, порозкладаю смакоти різноманітної. Та, в принципі, і самому вже можна пообідати. 12 година майже, 20 хвилин 12. Якраз поки розкладу туди-сюди вже перша, поки перший поток людей пройде. І вже і собі можна буде пообідати. Покажу вам, що в мене сьогодні такого їстівного з собою. В принципі, я вирішив зробити собі такий облегчалочку сьогодні, без вуглеводів майже. Та може ввечері десь доберу. Ну, а зараз поки буду салатик, овочі різні, лососик таке, коротше, по мелочам нічого цікавого. Ну, тим не менш покажу, я ж блогер. Чи як правильно? Блогер чи блогер? А? Ай, тітіво мать колихать. Що за вообще життя пішло, я не знаю. Голодні ігри. Ми живемо просто нахер в час голодних ігор. В прямому і в переносному сенсі. Ось, закінчилось би це все безобразие пошвидше. Вже хоч щоб пожити, як людям. Я розумію, що мені, в принципі, нема на що жалітись поки що, але не такого життя я собі планував. Зовсім не такого.
Ой, все, я поки розклався, поки я мазав всі ці бутики, я думав, я здохну. Пообідаємо та трошечки погомонимо про мої подальші плани на похудання, на спорт. Бо в нас яке 21 листопада на носі. В принципі, чому на носі, якщо воно вже наступило? Коротше, це все лінгвістичні тріпи, не будемо в них занурюватись. Ой, коротше, в мене лишається трошки більше місяця. Давайте по факту місяць 10 днів на те, щоб скинути 10 кілограм. По плану мені треба до кінця цього місяця засушити ще 4-5 кілограмчиків в ідеалі, щоб на останній місяць лишити там 5-6 кілограм. Щоб так не сильно себе насилувати. І я вам хочу сказати, що мені здається, що воно так і буде, бо я якось останній час, ну прям зовсім не вдаряюсь в жостик, давайте називаємо це так. Їм абсолютно нормально, 1,5-2 тисячі, там 200 плюс білка в мене виходить останні кілька днів, взагалі 200 плюс. Хоча, по суті, мені треба було б кожного дня так їсти, але, ну, як ви знаєте, в мене не вивозить організм. Що в мене сьогодні? В мене сьогодні олівочки, да, бачите? Так, трошечки кисленького. В мене отака слабосолона форелька. 200 грам, я сам її засолив. Сіль, цукор, лимонний сік, нічого такого екстраординарного. Просто на ніч лишив і... Клас. Ідеальна слабосолона риба без олії, без нічого. Так. І тут в мене що йде? Огірок, помідор, авокадо і бурячок. В бальзамічному такому, типу, ну, оцет, не оцет, коротше, соус бальзамічний. Щоб трошечки то все діло, да, прикрасити, щоб не було так прісно. Якось так і виходить. 10 кілограм, наче й небагато. А так тяжко йде, я вам хочу сказати. Так тяжко. Я просто вже... Фу, фігачу, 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 а воно якось прямо аж трошки уповільнилось. Бо до 110-115 кілограм воно летіло просто, я хрен за ним встигав за тою вагою. А після цього прям дуже тяжко, кожен кілограм з боєм дається.
Організм каже: Андрюша, ми не для того їх так довго і нудно набирали, щоб оце ти їх скидував. Але ні, ніфіга, я вже відчуваю реальні зміни в організмі. Мені набагато легше живеться, в мене хоча б пропала віддишка, коли я встаю з ліжка. Бо ну це ж було вообще страх і ужас. Як так можна жити далі було? Довів себе, оце терміново треба налагоджувати все. І повертатись до звичного режиму життя, який в мене був до цього, мені прям ну зовсім не хочеться. Зовсім. Що буде після Нового року? В наших реаліях я просто боюсь загадувати. Реально, бо я не знаю, що буде сьогодні ввечері. Плани є. Плани як аероплани. Якщо воно все реалізується так, як хочеться, то хочеться трошечки покататись, хочеться поїхати на Західну Україну. Якщо, звісно, що в мене вийде так, як воно все заплановано. Хоч тут і не від мене все залежить здебільшого. Я б вже хоч завтра рванув. Але поки ото на цих дегустаціях сидіти. Дуже хочеться, мене прям ламає. Мені так на борді хочеться катнути, просто в тиші посидіти десь на горі, послухати це, блін, шум природи, <laughs> тишу природню. Бо я вже від людей втомився. Реально. Щось їх забагато навколо. Хочеться просто відпочити. В мене ще й до того ж є давня мрія посадити Джавелінича в машину і просто рванули отак на 1000 кілометрів десь покататись по західній, по всі ці ліси, смереки. А якщо воно ще й засніжене буде, та ви що, така романтика. Десь позаїжджати в придорожні кафешки. Я ж до того ще й схудну, як заплановано, я сподіваюся. То мені взагалі прям легко буде. Ще мінус 10 кілограмчиків. Я порхать буду, як бабочка. І жаліть, як бджола. Да. Ну, там подивимось, що воно як обернеться. Життя дуже непередбачувана річ. Доїдаємо. Та, в принципі, мабуть, що я дивлюсь, я вже вам тут наговорив добряче на 6 хвилин.
Будемо завершувати цей легенький такий вложик. Вам дякую, якщо додивились до цього моменту. В принципі, знімаю я не тільки для себе, а й для вас, щоб вам хоч якось <laughs> розважити вас в недільну, не недільним ранком під вранішню каву. І побачимось з вами в наступних відосах. В принципі, коли побачимось, то ти побачимось. Всім пока.